Дружба, мов веселка, що росте на правді. Ніж або виделка? Ні, не гостра справді. Дружба, мов картина, щастя — колір фарб. Хай і не єдина, має бейджик скарб. Це мистецтво, дружба. Зовсім не робота, примус, зло чи служба. Дружба — це турбота. Хай довіра води, дружба буде море. Вберіга народи, відганяє горе. Дружба, ніби крила, що підіймуть в небо, напува вітрила, щоб було як треба. Дружба неймовірна, знає кожен друг. Вбереже чарівна нас від злих напруг. Зовсім не виделка, щира, бо насправді. Дружба, мов веселка, що росте на правді.